Ravenclaw.
Слухайте, ну звісно ж, я знаю і розумію, що тема ця жована-пережована, що і не дивно, бо ж, а як може бути інакше, та й років вже скільки пройшло, але я скажу так, особисто я про це ніколи нічого не робив, не розповідав, тож, може і ви насправді також чогось не знали. Тому, друзі, привіт, на екранах з вами, як завжди, Євген, а це ще один мій, ну, типу різдвяно-новорічний випуск для вас, бо, як мені здається, перегляд фільмів про Гаррі Поттера точно є у списку планів на цей святковий період більшості з вас. От я і вирішив цим так зухвало скористатись. Це буде добірка з деякими найцікавішими секретами та непомітними деталями з усіх фільмів про Гаррі Поттера, про які ви могли навіть не знати. Як мінімум, особисто я, як великий шанувальник книжок і людина, яка бачила фільми десятки разів, справді дещо з цього навіть не помічав. Тож, сподіваюсь, вам також буде цікаво. Приємного перегляду. Показувати все я буду у такому собі хаотичному порядку, без якоїсь градації чи хронології, тому почати можна з філософського каменю і гри у квідіч. Усім фанатам Гаррі Поттера добре відомі навички хлопця у грі в квідич, до того ж і помічені вони були доволі рано на першому ж курсі. Як сказала Гаррі професорка МакГонагал, він став наймолодшим гравцем у квідич за останні сотню років. Що й не дивно, бо це ж і справді частина його єства, це у нього в крові, саме це каже Гаррі Герміона, коли той починає сумніватись у своїх вміннях, і саме тоді дівчинка показує другу шкільну полицю з нагородами та відзнаками, на якій був також трофей з іменем Джеймса Поттера, батька Гаррі, який також був ловцем. Але чого ви могли не помітити, так це іншої нагороди поряд. Я і сам не звертав на неї уваги, на ній написано ім'я М Джей МакГонагал. Ви одразу можете подумати про професорку МакГонагал, що це начебто нагорода саме їй. Але це не так, бо враховуючи дати на нагороді і знаючи таймлайн історії, ви також будете знати, що професорка МакГонагал викладала у школі вже у тисяча дев'ятсот десятому році. Звісно, дуже вірогідно, що ці двоє все ж якось родинно пов'язані між собою, але, скоріш за все, нагорода належить племіннику чи племінниці професорки. Одна з найвідоміших деталей, про які, певно, говорять та й взагалі знають більшість фанатів, пов'язана з першою появою нагадайки у Невіла Лонгботома. Згадайте, як це було. Під час сніданку в великій залі прилітають сови та розкидують учням їхні посилки та передачки від батьків чи рідних. Тоді ж маленький пакунок отримує і Невіл. Виявляється, бабуся прислала хлопчику магічну кульку, нагадайку, яка стає червоною, якщо її власник щось забуває. Доволі тупа схема, бо і справді було б корисніше знати, що саме ти забув, а не просто повідомляти про твою забудькуватість. Хай там як, взявши кульку до рук, та одразу ж червоніє. Ну і звісно ж, Невіл не пам'ятає, що саме він забув. Але якщо бути трішечки уважнішим, ви можете дещо помітити, що Невіл тут виглядає не так, як інші студенти.
Він без мантії. Власне, саме це хлопець і забув свою мантію, про що і нагадує нагадайка. Хоча, наскільки я пам'ятаю, це деталь виключно саме кіношна, бо у книзі кулька Невіла почервоніла зовсім з іншої причини. Не знаю, як ви, а я фанат усього магічного світу Гаррі Поттера, навіть магічних звірів, хай пробачить мені Мерлін. Фільми, звісно, слабенькі, але я просто радий, що магічний світ мого дитинства живе і якось існує поза межами книжок і вже розказаних історій. Це я до чого? Виявилось, натяки на оці фільми про магічних тварин та де їх шукати були у Гаррі Поттері задовго до безпосереднього виходу їх на екрани. Згадайте в'язня Азкабану, коли Гаррі у мантії невидимці хотів вперше проникнути у Гогсмід, але його зупинили близнюки Уізлі. Саме тоді вони подарували йому особливу карту мародерів. Ну, хто б у дитинстві не мріяв мати щось подібне. Тоді ж Уізлі демонструють роботу карти, і саме тоді в одному з кадрів серед імен людей, які ходять по школі, можна помітити такого собі Ньюта Скамандера. Якщо ви не знали, саме так звуть головного героя оцих нових фільмів про магічних тварин. Тож, що це значить? Виходить, це типу він там блукає по школі прямо поряд з Гаррі Поттером? Ну, ні, дуже сумніваюсь, бо Ньют народився майже за сотню років до народження Гаррі. Якщо він десь там і ходив би, то <laughs> виключно завдяки якійсь дивній магії чи то еліксиру безсмертя від Ніколаса Фламеля. Тому, я так думаю, це просто цікавий збіг. Або ж знову таки, може, це родич Скамандера, наприклад, його син чи онук, та хто знає. Поки ми все ще тут возимося з цією картою, давайте розкажу про ще одну цікаву деталь. Це справді скоріше навіть великодка від творців фільму. Якщо ви дуже уважний глядач і добре знаєте сюжет книжок, а на додачу ще й трохи викупаєте історію та імена героїв англійською, ну, власне, виключно лише так ви змогли б помітити цей секрет. На обкладинці карти мародерів перелічені прізвища чотирьох друзів, які створили карту. Це батько Гаррі Поттера, Сіріус Блек, Люпин та Пацючара Петтігрю. У Люпину було прізвище Муні, бо він перевертень і виходить такий собі маленький каламбур. Тільки от у книгах і отут на карті у фільмі це Муні написано по-різному, начебто з помилкою. Ну, я реально не знаю навіть, як на це взагалі звернули увагу, але, як каже портал ем ді бі, конкретно цю помилку ви мені залишили тут спеціально, як секрет, чи великодку на честь Карла Муні, супервайзера візуальних ефектів цього фільму. І, знаєте, було б дуже смішно і іронічно, якби він і не знав про цей секрет аж до релізу. Типу, виходить, ну, такий з нього супервайзер. Трішки був здивований тим фактом, що люди лише через якийсь довгий період часу відкривають для себе таємницю чарівного дзеркала Яцерес. Саме у ньому Гаррі вперше побачив своїх батьків, і саме у цьому дзеркалі Дамблдор заховав філософський камінь. У фільмі нам добре показують раму цього дзеркала, дивні написи, які на ньому є, і виявляється, глядачі реально думали, що там зашифровано щось неймовірне, але Я так розумію, вони просто не читали книжку. Починаючи з назви Яцрос і закінчуючи дивним текстом на дзеркалі, все це просто задом наперед написані слова. Що логічно, це ж дзеркало. Яцрос – це серце, хоча в оригіналі англійською воно називається Erased, що навпаки читається як desire або бажання. Відповідно, і весь текст на рамі дзеркала також можна прочитати просто задом наперед. Конкретно у фільмі там написано «Я не обличчя тобі покажу, а бажання твого серця». Але якщо зазирнути у книгу, то текст на дзеркалі там буде таким самим. Увага до деталей! От чого-чого, а цієї великодки я дійсно не помічав. Згадайте другий фільм «Таємна кімната» і подорож Гаррі разом з сім'єю Візлі на алею Діагон. Це тоді ж хлопчик вперше скористається так званим летючим порохом і випадково потрапить до темного магічного кварталу Ноктюрн. На щастя, там його помічає Хегрід і виводить до алеї Діагон. От саме тоді, можна сказати, на кордоні Діагон та Ноктюрн можна помітити книжкову крамницю. Не дуже помітно, що саме це за магазин і як він називається, але дещо цікаве все ж можна побачити на стенді за вікном. Це шість цікавих на вигляд книжок, дуже особливих книжок. Власне, це буквально книжки про <laughs> Гаррі Поттера. Тут їх шість, саме тому, на мою думку, що на момент виходу цього фільму у дві тисячі другому році продюсери трішки вже знали про вихід наступних частин, але все ще не знали, скільки саме їх буде. Нагадаю, п'ята книга вийшла у дві тисячі третьому році. Звісно, це ви бачите і самі, тому і я також маю додати, що на обкладинках не написано конкретно, що це книжки Гаррі Поттера і бла-бла-бла. Назва у книжок інша. Але фанатам здається, що це саме вони. Та я не проти, насправді, такої теорії, то чом би й ні. Але уявіть, якби Гаррі купив собі ці книжки і такий типу: ого, це ж про мене! І міг би навіть уникнути деяких тупих сюжетних поворотів у своїй історії, знаючи наперед, що ж буде далі. Для мене, і щось мені підказує для декого з вас, також особливо цікавим був момент майже у самому кінці таємної кімнати, коли Гаррі виходить з кабінету Дамблдора для того, щоб хитрістю звільнити ельфа Добі з рабства сім'ї Мелфой. Згадайте, як це розлютило Люціуса. Він навіть дістав свою паличку, щоб якось зачарувати чи проклясти Гаррі Поттера, але кожен раз на цій сцені я бачу не просто помсту у вигляді якихось прищів на носі, а буквально замах на вбивство. Бо, судячи з того, як звучить початок його закляття, він реально хотів довбанути хлопця Авада Кедавра.
You shall not harm Harry Potter.
Від злості звучить воно у нього як якась авахта. Але ж ми всі знаємо, що саме він хотів сказати. І добре, що поряд був Добі, який буквально врятував Гаррі від смерті. Але уявіть собі, що було б, якби ельф не стояв поруч.
Все це б могло закінчитись прямо тоді. Окрім цього, у цій сцені добре видно прохід до кабінету директора. Це великий грифон. І якщо пам'ятаєте пароль до входу, це фраза «лимонний щербет». Але тут цікавіше інше. Нам відомо, що Дамблдор з очевидних причин, так само як і Гаррі, був грифіндорцем. Саме у цьому і полягає наступний каламбур. Прохід до кабінету Дамблдора – це грифон. Він був студентом Грифіндора, і у нього двері з грифона. Gryffindor? Gryffindor. Розумієте, про що я? Ну, це просто смішна непомітна деталь, але саме за такі приколи, в тому числі, я і обожнюю цей магічний всесвіт. А ще я обожнюю вас за те, що ви є, і що ви дивитесь та підтримуєте мій контент своїми коментарями, лайками і підписками. І окремо, якщо ви за можливості підтримуєте мою діяльність на цьому каналі своєю гривнею і донатом. Саме завдяки цьому, у тому числі, я можу не переживати за можливі проблеми з авторськими правами, коли роблю для вас от такі великі випуски по фільмах, іноді правовласникам таке дійсно не подобається, і вони знімають монетизацію. Тож подібна ваша підтримка дійсно допомагає мені у створенні контенту для цього каналу, за що я безмежно вдячний кожному і кожній з вас, хто вже є меценатом цього каналу. Приват, Mono, BuyMeACoffee, Patreon, підписка на YouTube, що завгодно. Посилання можна знайти на екрані, а також у описі під цим відео. Дякую вам. Цікавий сюжетний провал можна було помітити у шостому фільмі «Напівкровний принц», але й помітити його, певно, могли лише або корінні англійці, або любителі архітектури. Це міст Міленіум, який нам показують на самому початку фільму і який знищують смертежери. Проблема тут у тому, що події сюжету відбуваються у пізні дев'яності, але цей міст Міленіум у Лондоні відкриють лише у двохтисячному році, тож виходить такий собі часовий парадокс. Те ж саме можна сказати і про хмарочос Сен Мері Екс, який виглядає наче великоднє яйце. На відміну від мосту Міленіум, цей хмарочос видно лише трішки, на якусь секунду-дві, але так само побудовано його було пізніше, за сюжет у книгах лише у дві тисячі третьому році. Дрібниці, але таке, як на мене, помічати також доволі прикольно. Інша, чи то режисерська, чи то операторська помилка, але вже куди менш помітна, була у третьому фільмі «В'язень Азкабану». Це момент у другій половині фільму, коли Гаррі з Герміоною відправляються у минуле для того, щоб врятувати Бакбика. Я певен, ну справді мало хто з глядачів, у тому числі і я сам, навряд чи помічали дивний горб на спинах у Гаррі та Герміони. Зараз ви можете дивуватися, звернути на це увагу, але просто так, знову ж таки, я дуже сумніваюсь, це легко помітити. Так от насправді це не просто дивний горб, це мікрофонний блок, який вирішив використовувати режисер для цього фільму, для того, щоб записати звук з персонажів і при цьому трішки зекономити на виробництві і продакшені. От виходить і зекономив. Звук там дійсно добре вийшов, але горби ці з спецефектами прибрати все ж не вдалося, судячи з усього. Боже, сусід просто з ума сходить, він, по-моєму, розносить всю собі хату.
Ну, судячи зі звуків. А чи помічали ви цікаву деталь у персонажі Гілдероя Локхарта у таємній кімнаті? Важко буде посперечати щодо того, що актор Кеннет Бран та режисер Кріс Коламбус прекрасно зуміли оживити цього книжкового персонажа. Самозакоханий брехун, який насправді нічого не вміє, нічого не досяг і просто краде заслуги інших. Дуже яскравий персонаж, але приховувати Локхарт вміє не тільки свою брехню про свої вигадані та викрадені досягнення, він так само гарно ховає і своє облисіння. Важко повірити, що ця його золотява шевелюра не справжня, але судячи з цієї деталі, саме так воно і є. Згадайте момент, коли Гаррі та Рон приходять у кабінет Локхарта у спробі допомогти професору знайти вхід до таємної кімнати. Та виявляється, що той вже спакував свої речі і готовий тікати від загрози якнайдалі. Саме тоді на столі у цього дуріка можна помітити голову манекена з перукою, такою самою перукою, як і волосся на голові Локхарта. Навіщо ще йому може бути потрібна така перука, якщо він і справді її не носить? Отож бо й воно, виходить, що все ж носить. І дивно навіть, враховуючи його самолюбство, що він не зміг знайти та вивчити якесь закляття, яке допомогло б йому відростити справжнє волосся. Але, певно, чого тут дивуватись, це ще один приклад його тупості та банальної лінії. До слова, говорячи про Локхарта, не так давно я вже розповідав вам про це у своєму окремому відео про секретні сцени після титрів у різних фільмах, але згадаю це і тут. Після титрів другого фільму буде кадр з Алеї Діагон. Це книжковий магазин, на вітрині якого презентують нову книгу Локхарта під назвою «Хто я?». Ну, очевидно, бо йому відбило пам'ять. І хоча сцена ця дійсно смішна, вона насправді трохи ламає справжній сюжет історії, бо по книгах, якщо пам'ятаєте, Локхарта закрили у магічній лікарні, і стан у нього був такий, що писати книжки він точно аж ніяк не міг. І якщо ж все ще говорити про титри, то дещо маленьке і непомітно було також у титрах четвертого фільму «Келих вогню». Це просто маленьке речення, така собі примітка про те, що під час зйомок фільму жоден дракон не постраждав. Добре про це знати, дякую. А от дещо дуже цікаве, що насправді, на жаль, не показали безпосередньо у фільмі. І все ж, згадайте, як у п'ятій частині Орден Феніксу Гаррі разом з містером Візлі відправляються у Міністерство магії. Тоді пан Візлі проводить Гаррі до будівлі через, скажімо так, загальний вхід для усіх відвідувачів. Він знаходиться у вуличній телефонній будці. Так от, хоча цю сцену показали у фільмі, нам не показали до кінця, як саме відбувається активація проходу. Видно, як Візлі кидає монетку у телефон і все, вони їдуть униз. Але у книзі було трішки більше. Для активації входу потрібно було також набрати на телефоні один особливий номер. Це шість два чотири чотири два.
Нічого такого, здавалося б. Але якщо підв'язати ці цифри до літер, які також зображені на телефоні, можна отримувати букви M A G I C. Або, простіше кажучи, Magic. Магія. Це дійсно класна деталь, і навіть у книзі таке було круто помітити, і трохи навіть шкода, що цього все ж не показали у фільмі. Говорячи про цифри, багато символізму у фільмі було пов'язано з числом сім, що й не дивно, бо саме стільки горокраксів створив Волдеморт, розколовши свою душу на сім частин. Номер Гаррі у команді з квідичу – це сім, що трохи смішно, бо там серед учнів є ще один хлопець під номером сім, і його вирішили сховати за спинами у інших. Футболок у костюмерів не вистачило чи що. У четвертому фільмі на скрині перевертня Муді сім замків. У сьомому фільмі, коли друзі п'ють багатозільну настійку, з'являється саме семеро копій Поттера. Ну і на півкровному принці у спогадах Дамблдора про його візит до Тома Редла на вікні у малого лежатимуть сім каменців. Звісно, нічого такого, але ж подібні деталі все ж помічати буває доволі цікаво. Не знаю, як у вас, а особисто мій улюблений фільм про Гаррі Поттера – це саме третя частина «В'язень Азкабану». Зі зміною режисера змінився і вигляд цього магічного світу, що, як на мене, тільки більше його оживило. І саме третій фільм можна дивитись десятки разів і помічати для себе щось нове, щось, що відбувається на фоні за спинами героїв. Так, наприклад, цікаво було помітити одного особливого чарівника, що сидить у дірявому казані, коли Гаррі тільки-но прибуває туди від Дурслів. Чоловік, попиваючи каву з дуже уважним виразом обличчя, читатиме книгу. Може, це якась історія магії, подумаєте ви, але якщо ж насправді придивитись, виявиться, що читає він зовсім не про магічний світ, а загалом про світ, про всесвіт і все таке, бо у нього в руках справжня книга Стівена Гокінга під назвою «Коротка історія часу». З іншого, саме у третій частині окремо я люблю дивитись на живі картини у Гоґвортсі. Наприклад, згадайте момент, коли Сіріус Блек напав на картину гладкої пані, і тоді у паніці та страху будуть також і інші картини у школі, окрім, як мінімум, так виглядає одного особливого лицаря, який бігає з рами у раму у пошуках злодія, який же це зробив. Знову ж таки, у фільмі це відбувається виключно на фоні, на цьому не акцентують уваги. Але якщо ви читали книжки, то можете пам'ятати і цього лицаря. Це сер Кедоган, який кидає виклик усім, хто якось косо на нього подивиться. І насправді у книгах йому було виділено набагато більше уваги, в тому числі він навіть допомагав друзям знайти вежу, у якій проводять уроки віщування, якщо я не помиляюсь. Але круто, що хоч і на фоні, та все ж про цього персонажа не забули і тут у фільмі. Є також теорія щодо іншої картини у цьому фільмі. На моменті, коли гладка пані показувати усім навколо силу свого голосу, намагаючись співом розбити келих, в стороні буде великий портрет дуже специфічного на вигляд персонажа. Лисий і злий на вигляд дядько у чорній робі, видно його всього лиш декілька секунд, але фанатам вистачило і цього, бо тепер вони вважають, що то зображення Волдеморта. Зізнаюсь вам, кожен раз, дивлячись на цей момент, я так само кидаю погляд на цей портрет і так само думаю в голові собі: Хайм Горець, це ж справді наче Волдеморт. Та чи так це насправді? Ну, я не знаю, хіба що виключно як кіношна великодка, якщо творці фільму вже тоді дійсно могли знати, як виглядатиме цей персонаж на екрані в майбутньому. Бо ж я не можу собі уявити, щоб у цій школі серйозно висів портрет з одним з найзліших чаклунів усіх часів. Таке могло б бути можливим хіба що у якомусь Дурмстранзі, та й то не хіба воно їм. Останнє пов'язане з картиною, про це я також колись окремо розповідав у одному зі своїх випусків з кінодеталями, ну але тут у мене окреме відео, тож згадаю ще раз. Це момент з філософського каменя. На моменті, прямо перед тим, як героїв занесе у заборонений коридор на третьому поверсі, біля шкільних сходів, що полюбляють рухатись, буде одна особлива картина. Цікава вона конкретно тому, що на ній зображено Анну Болейн, другу дружину короля Англії Генріха восьмого. За життя її вважали відьмою і навіть звинуватили у чаклунстві, що згодом, власне, і стало причиною її страти. Доля у жіночки виявилась невеселою, але мені здається, це дійсно доволі цікаво, що у Гоґвортсі висить її портрет. Цілком можливо, що в цьому всесвіті вона і справді все ж була чаклункою, а портрет її тут висить тому, що колись вона навчалась в Хогвартсі. Хто знає. Дуже непомітний символічний момент був також під час першого справжнього знайомства Гаррі з професором Снейпом. Згадайте, як на першому ж уроці зілляваріння той завалив хлопця дійсно складними питаннями. Але насправді у цій сцені приховано дещо більше, аніж просто зловтішання та бажання принизити Поттера, як вам могло здатись. Одне з питань Снейпа буде про те, що сталося б, якби Гаррі змішав порошок кореня асфоделії з настоянкою полині. Що у цьому такого, спитаєте ви? Ну і питання, і питання абсолютно на тему зілляваріння. Ну, у тому то й справа, що не тільки, але зрозуміти це питання можна виключно, якщо ви, ну, дуже знаєтесь в рослинах і у символізмі квітів та рослин у вікторіанську епоху. Хоча асфодель насправді не є рослиною з роду лілійних, приблизно до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року її і справді вважали такою. Для контексту, приблизно тоді ж і відбуваються події першої книги про Гаррі Поттера. Тобто конкретно тут асфодель – це лілія. А от полин за вікторіанським квітковим кодексом – це рослина, що означає або асоціюється зі смертю. А тепер, знаючи все це, чи можна якось по-інакшому сприймати слова Снейпа як такий собі шифр? І не забувайте, що мати Гаррі звали саме Лілі. Назвами рослин професор буквально закодував ім'я своєї коханої і поєднав її зі скорботою та втратою. Хоча і сенс цих слів насправді пролетів над головою не лише у Гаррі, а й у дев'яносто дев'ять з половиною відсотків глядачів та читачів. Деталь і справді доволі складна, але якщо розібрати її на частини, в ній справді є сенс, від чого вона стає неймовірно цікавою. Як мінімум, На мою скромну думку. Давайте так, наостанок я залишив щось простеньке і в той же час трохи смішне. Згадайте першу частину «Смертельних реліквій». Нам потрібна сцена, у якій троє друзів сидітимуть у кафе і плануватимуть свої подальші дії. Тоді ж на них нападуть посіпаки Волдеморта, хоча і абсолютно марно. Ну, так, троє студентів, які навіть не закінчили школу, перемагають двох дорослих досвідчених магів. Абсолютно логічно, але най з ним. У цьому кафе є одна смішна великодка, хоча, на превеликий жаль, безпосередньо у фільмі її не видно, але її можна побачити у документалці про зйомку цього фільму. Це такі собі залаштункові кадри. Це постер, який у кафе повісив, власне, сам Деніел Редкліф. Постер з його ж зображенням, де він топлес. Це постер його справжньої п'єси під назвою «Ексвуд», у якій актор брав участь у дві тисячі сьомому році. Він і його колега по знімальному майданчику дядько Вернон, актор Річард Гріффінс. Коротше, про цю великодку каже і сам Редкліф, що він почепив цей постер тихенько і непомітно, але його все одно помітили, і хоча у фільмі немає кадру, де видно цей постер, все ж у кадрах з залаштунків його можна помітити. І це, як на мене, доволі смішно. Та й таке. Гаррі Поттера насправді можна доволі довго розбирати, бо ж фільмів скільки, книжок окремо. Особисто мені було б цікаво якось зробити порівняння ж, типу, де там у фільмах було показано окремі моменти, не так, як насправді вартувало по книгам. Ну, чи щось таке. Треба подумати і придумати. Тому ви обов'язково пишіть у коментарях, чи цікаво вам було б на таке подивитись, або ж що саме на цю тему вам взагалі цікаво було б глянути. А я ж порекомендую вам подивитись те, що в мене вже є. По-перше, це великий, доволі унікальний на Ютубі, ну, чесно скажу, унікальний на Ютубі випуск. Як мінімум, я не бачив нічого подібного на жодному каналі по різних секретах та деталях з усіх ігор про Гаррі Поттера. То гарне відео, тож дуже раджу. Ну і по-друге, це аж три відео по секретах та деталях з гри Hogwarts Legacy. Також не менш цікаве. Посилання я залишу десь у описі та у відео, не знаю, як воно працює. А поки що, друзі, донатьте бабки на еф пі ві Стерненку, донатьте госпітальєрам, донатьте «Повернись живим» та на будь-які локальні збори, ви і самі знаєте, як це важливо. Ну і якщо раптом після цих донатів у вас залишиться зайві пару гривень, буду дуже вам вдячний, якщо підтримаєте мою діяльність на цьому каналі, як це вже зробили усі ці чудові люди, підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube та просто небайдужі, які підтримують канал іншими способами. Безмежно дякую кожному і кожній з вас. Та наразі, друзі, це моє останнє відео у цьому дві тисячі двадцять третьому році. Я бажаю усім нам мирного неба, найскорішої перемоги, гарних свят та якнайбільше дохлих русаків. Це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу і у наступному році. Шкоди заподіяно.
I'm Peeves, Potter, and you better watch out for me. Young Potter, you're ugly, but what can we do? Everyone says you belong in a zoo.